Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні у нас унікальний новорічний випуск «Все обличчя косметикою Кіко». Купила багато чого і ще й буде розіграш. На цьому каналі я вам ніколи не показувала косметику Кіко, тому що в мене її тупо не було. Піар мені не висилають чогось. І я пішла сама, поки знижка була 3 дорівнює 6, я купила кучу косметоса. І я що, жлобиха? Я не жлобиха, я і для вас купила косметику. Тому дивіться до кінця і дізнаєтеся, як її виграти. Насипайте собі пасту, тому що у нас італійська косметика. Напишіть, яку ви любите пасту, чи з сиром, чи з м'ясом, чи може з креветками. І починаємо огляд. Все почалося з того, що я побачила ось такий подарунковий набір у підбірці відео Лізи Елдрідж. Вона коштувала десь 2500, і тут у нас є дуже багато косметичних продуктів. Ну і воно ще гарне, я не могла не купити. Ну а раз я це вже купила, думаю, ну то там ще тоналку, консилер, туди-сюди і буде весь макіяж. Отже, починаємо ми із праймера. Воно блистить і сяє, його можна і на грудку, і на обличчя. Це у них лімітована колекція Holiday Wonder Lights. Я хочу бути Holiday Wonder Lights в цьому житті. Вчепіть мені туди якусь сніжинку. Primer Viso Face Primer. Якщо ви не знали, а ви не знали, я poco parlo italiano. І деякі слова навіть можу зачитати. Давайте візьмемо праймером. Це наче сльози якихось єдинорогів, такий красивий відтінок. У нього така водичкова текстура, дуже легка. Має зволожувати вас і додавати додаткове сяяння. В Кіко взагалі багато різних праймерів, але цього разу я купила те, чого в мене ще не було. А все, що в мене було, я вам розповім. Отже, в них є ось такий матуючий праймер і отакий сяючий. Обидва в мене були і вони мені подобаються. Але повторно купляти я не люблю. Стільки косметики в тому житті, я хочу все нове попробувати. Тому вам, в принципі, рекомендую, але сама купила ось таку новинку. Прикольно блистить. По відчуттям. До речі, він не такий вже й зволожуючий, досить такий стягуючий. Мені навіть дивно, що це сироватка, вона така прям якась підсушуюча. І воно таке не липке взагалі. Дивна штука. Я думаю, що на грудку буде краще наноситись. Тоналка. Також для мене новинка Skin Hybrid Blurring Skin Tint Foundation. А що тут на англійській написано? Де італійською написано? Я хотіла повимахуватися. Не знаю. Fondotinta Due. Чесно скажу, що загалом я тоналки від Кіко не люблю, тому що вони всі дуже жовті. Італійки, ну, зрозуміло, більш засмаглі, ніж ми з вами, дівчата-українки. Ну, може, ви засмагла, я біла бідося, бачите. Тому для мене всі їх тоналки занадто темні, занадто жовті. Але ось ця штука мені сподобалась. Її треба так збити. Якийсь камінчик там чи що. Відтінок у мене номер 2 Ivory. І будемо його наносити спонжиком. Взяла найлегшу водичкову текстуру і розташовуємо. До речі, поки розташовую, хочу дуже сильно похвалити консультантів у Кіко. Зокрема, хлопчика, який працює в ТРЦ Республіка. Якщо ти задивишся, тобі привіт. Саме через тебе я захотіла це все купити, бо ти дуже милий. І підійшов, сказав, що на мене підписаний.
Чесний запах нагадує якийсь запах з аптеки. Ну, він не спіртом воняє, як ви могли подумати. В нього просто якийсь такий, не знаю, нейтральний, не солодкий запах. Текстура дуже легка, і коли засихає, я надію, що вам видно, він не дуже той блискучий. Він якийсь такий, знаєте, натурально матовий. Навіть при тому, що в мене була оця штука, яка мала супер сяяти, разом воно в житті не дуже сяє. У нього дуже великий розхід, тому він швидше у вас закінчиться. Або, можливо, ви стільки не навалюєте, як я, але мені довелось 3 рази наносити. Тут, тут і тут. Консилер. У мене колись давно був такий маленький консилер від Kiko, і мені дуже подобався, але він дуже швидко закінчився, бо він був маленький. Пройшов час, і тепер в Kiko вони у великому форматі. Бачите, які великі і довгі. По відтінкам трошки дивні. Я взяла перший, тому що він найбільш світлий і не дуже такий прям жовтий. Наступні були дуже оранжеві, такі прям насичено жовто-оранжеві, тому не змогла взяти темніший. Хоча переживаю, що це для мене засвітлий. Бачите, який він прям бельосий.
Це макіяж на висвітлення.
Молодець, Олечка. Не дарма рік зі мною тіктоки знімає. Сьогодні у нас за кадром є Олечка, передавайте їй привіт. Артем завжди з нами, це наша база, ґрунт і основа. А Олечка сьогодні у нас так. Подарунок долі. Так, при розтушовці лягає тоненько, перекриває добре, але трохи для мене засвітлий. Тому, якби будемо зараз щось робити, може спонжиком такого його трохи приб'ємо. Але майте на увазі. Я не купила пудру. В мене колись була ось така пудра від Kiko, вона мені, в принципі, подобалась. Коли я вже зараз її оцінюю своїми багатьма роками практики, то я можу сказати вам, що вона занадто жовта. Знову ж таки, для мене вона пресована і досить жовта. Там є і прозора. Прозори в мене, на жаль, не було. Якщо вона у вас була, напишіть в коментарі, як вона. Тому я зразу на тональний буду наносити собі палетку контурингу. Без пудри. А якщо у вас є пудра, можна пудру, потім це. Поки відкриваю, розкажу про кремові стіки від Kiko. Я думаю, що ви всі про них знаєте. Ось цей от стік у відтінку 201 – це вже культовий продукт. Але мені він не подобається, тому що в нього є такий якийсь зеленуватий підтон, і він на обличчя лягає додатковим шаром. От знаєте, я завжди кажу, Hourglass він так втушовується в шкіру, що його не видно. А ця штука така, я пиріжок, чикс, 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 і у вас таке чикс. Ну, я його бачу, мені не подобається. А якщо ви шукаєте класний стік для контуру, у мене є гарний тік-ток на цю тему, підіть, подивіться. Мене прям зачарувала ця палетка в магазині. Мені здається, що вона має бути прям ідеальна, тому що вона не руда. У нас тут є і рум'яна, і хайлайтер, і скульптор, і бронзер. Жалко, що пудри не положили сюди. Італьяна жлобяо.
Я варена.
Дочь.
Я варена.
Давайте так підемо отак. З хайлайтера сьогодні. Візьмемо оцей відтінок світленький.
Ого.
Знаєте, я шукаю, до чого придратися, а нема до чого <laughs> придратися. Гарно лягає, він не дуже прям засліплює в космос, такий, я б сказала, делікатний, але зашліфовується в шкіру, немає окремих блисочок, мені подобається. Тепер зробимо скульптор, ось цей холодний отут. До речі, дуже прикольна палетка саме в руці, вона не важка, все у вас зразу є, є навіть дзеркало, але я не відліпила, щоб вас не засліплювати красою Олечки і Артема.
Не рудий відтінок, такий прохолодний, але й не занадто сірий. Мені дуже подобається. Єдине, що не подобається, що він трошки пилить, коли набирається. Тут у нього буде більший розхід, ніж міг би бути.
Ну, але дивися, воно навіть не заліпашується, при тому, що в тебе немає пудри.
Так, молодець, воно не заліпашується, тому що тон на відчуття абсолютно сухий. Він не липкий. Якщо ви шукали якийсь тон такий водянистий, легкий і матовий, то купіть собі. Лайк. Хочу вам показати поруч ауергласовського дракончика, тому що я думаю, що це, в принципі, як аналог може бути. Дивіться. Ось так виглядає дракончик, а ось так Кіко.
Ну, видно, що Кіко, вона не така блискуча.
Не така блискуча, бо вона більш матова сама текстура, але по відтінкам і то, і то досить прохолодне. Тому лайк. І ціна якби, ну, набагато нижча. Ми вам підпишемо, наскільки нижче. Беру ось цей матовий відтінок. Також сипеться, бачите? Така текстура, що зробиш? Якщо ви не так любите рум'яна, як я, то вам якраз треба якісь більш легші по текстурі, щоб можна було їх нашаровувати.
Ну, але гарно, дивися.
Але гарно виглядає, згодна з Олею. Тут ще є такий блаш-топер, як хайлайтер із рум'янами разом. Ми його наносимо якраз на зону і хайлайтера, і рум'ян. Маю додавати вам сяйва. Oh my God, Luxury Skin. Мені це нагадує, пам'ятаєте рум'яна від Rare Beauty? У неї такі вони блискучі.
Оці, да.
Відтінок Cheer похожий. І за фіналом оце отаким бронзером. От, до речі, бронзери в Кіко я можу дуже сильно похвалити. В Кіко є дуже багато лімітованих серій, які в таких великих упаковках круглих бронзерів. І от вони всі завжди ідеальні. Вони якісь запечені, правильного відтінку, правильної текстури, але вони будуть з вами десь 5 років. Скорше вам набридне, чим у нас закінчиться. Тому в форматі палетки дуже зручно. Трохи на виступаючі зони. О, зразу я потепліла. Щось я вже і не хочу з другого боку вмазати. Але це моя особиста преференція. Я дуже люблю руді бронзери. Якщо хочете бути дуже засмаглою, то вам сподобається. Скульптор мені подобається більше. Оце більш вдале, ніж оце. Але за ту ціну, за 6 відтінків, мені подобається. Рекомендую. Переходимо до ось цього набору. Дуже красивий. Я, звісно, хотіла адвент, але немає його вже. Треба було Саша купляти у вересні. Дуже класний подарунковий набір для мами, для подружки, для себе. Ціна адекватна і він гарно виглядає. Почнемо ми із ось такого олівчика. Це в нас олівчик Каял чорний. І ми ним намалюємо собі слизову під верхніми віями. Порівняно з іншими каялами, якими я користувалася, цей досить сухий. Знаєте, є такі прям жирні олівці, як масло. Цей досить такий сухенький, але він не шкрябає око, досить комфортний.
Стрілки можна намалювати?
Можна, але чи вони будуть у нас триматися, треба перевірити. У мене буде сьогодні Smoky Eyes. І я вам покажу аж дві палетки тіней, тому що я знаю, є такі, хто люблять блистіти, це я.
І є люди, які люблять більш матові відтінки, такі більш спокійні. Перша палетка у нас більш спокійна із цього набору. Ось так виглядає. Досить така вона маленька, зручна. Glamour Multi Finish Eyeshadow Palette, відтінок 1. Дивіться, яка вона ідеальна, як на мене. Він не рудий, цей набір. От я зараз дуже страждаю, бо всі палетки, які я бачу на ринку, вони якісь руді, блін. От такі всі нецікаві, коричнево, такі, знаєте, кирпичні. А я хотіла таке ж більш прохолодне, тому цей варіант ідеальний. Є і в складку, в зовнішній куток, і блискітки для гарного настрою. А друга, ну це взагалі, це така красота! Коли Саша приходить на ультразвук, то це їй дуже подобається. Holiday Wonder Lights Festive Flash Eyeshadow Palette. Я взяла в магазині останню, надіюсь, там такі ще є. У нас тут по центру є коричневий темний матовий, також у нас є такий ялинковий відтінок і декілька сяючих. Дуже гарно. І зручно. Покажу вам поруч. Чікс. Це з їхньої постійної колекції, це лімітка. Ну, я би для себе купила оце. А Олечка оце.
У Саші мільйон, мільйон цих палеток, понятно, що вона собі купила це.
Так.
Не слухайте її.
Тут треба зробити таку помітку, що якщо у вас немає ніяких тіней, то візьміть собі, звісно, ось цю. Нейтральну базову. Якщо у вас їх мільйон, як у мене, хочеться щось новенького, то візьміть собі ось цю. Так, я хочу взяти такий відтінок блискучий. Давайте пальцем його намажемо. Боже, вони як маселко, друзі мої. За що можна похвалити Кіко завжди, це за їхні тіні і помади. Оце та штука, яку я завжди кажу клієнтам, беріть будь-яку, вам сподобається. Варіантів безліч, якість хороша і ціна, в принципі, виправдовує себе. Хоча мені в Тіктокі писали, що ой, Кіко, що то зажрались, що у них ціна піднялася і якби вже не то. Але я вам скажу, друзі, що коли ви за кордоном, на Кіко майже завжди знижки. Можливо, ви звикли до тих цін зі знижками, ну і плюс гривня якби не піднімається останнім часом, да? Тому я думаю, ціна нормальна. Що мені сподобалось в цій палеті, тут є багато не темних, але таких, знаєте, кожноденних відтінків. Дивіться, є у нас і такий якийсь золотисто-коричневий, і коричневий, і сіренький, і є такі блискучки, які не дуже яскраві. Ну, клас. Візьму ось цей такий дивно фіолетовий. Все пилить. В Кіко все пилить, треба просто до цього звикнути. Беремо ось такий зелений ялинковий якийсь відтінок. О! Норм Що ти скривилася? Скривилася вона там. Гарна пігментація, диви.
Оце ти як бабушкині тіні.
То просто тобі відтінок нагадує, можливо, бабулю, але по пігментації вони норм. Так, через те, що у нас текстура дуже сильно сипеться, під очима у вас також насипеться. Тому старайтеся максимально руку так от не відривати, коли ви їх набиваєте, або зробіть очі, а потім обличчя. Тепер беремо цей темно-коричневий і будемо робити ним куточок. Коли ви працюєте з кольоровими тінями, я вам рекомендую їх зосереджувати на центрі повіки. Не виходьте ними під брови, бо це буде неприродньо, це буде у вас макіяж, оце продавчині з ринку. Завжди закінчуйте от зовнішній кут темнішим коричневим, відтушовуйте його в сторону і буде гарно. Вердикт по тіням. Дуже сильно сипляться. Якщо бути з ними обережною, постійно їх так от струшувати і легко якось розтушовувати, нашаровувати буде гарно, але просто майте це на увазі. По ціні мені подобається, по відтінкам мені подобається.
А, ще чи не забула, у них є ось такі хвилясті тіні, вони мега металічні, вони дуже-дуже красиві, і вони, до речі, є в подарунковому наборі, який ви можете виграти, але їх треба наносити пальчиком тоненько, тому що вони можуть за день скочуватися. Майте на увазі. Туш Maximod називається, чорна. У неї дуже незвичайний для мене пензлик, кісточка. Я такого ще не бачила. Ви таке колись бачили? Воно якесь маленьке, дивне. Ну, давайте спробуємо. Слухайте, насправді це дуже зручно. У мене перший раз пензлик настільки короткий. Але це так класно ти поставила, і ти не переживаєш, що він десь ляпнеться на початку ока. Я ще в Кіко купила туш Extra Sculpt, і вона повна протилежність до цієї. Там величезна щітка, дуже така пухнаста. І хоча в ТікТокі вона залітає на мільйони, але це мені подобається більше. Бо в нього більше контролю, і вона прям така чорна. I like.
To move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Як я вам вже говорила, Кіко знається своїми помадами, і їх там так багато, що я не могла взяти щось одне вам показати. То була б не я. Правда, Оля?
Правда?
Я все людям показую. Отже, в них є ось така легендарна взагалі помада. Тут у нас матова помада, а тут блиск. І в чому прикол? Ви коли наносите собі цю помаду, вона застигає, наносите блиск, і вони не змішуються. Прикиньте, вони були перші, хто це придумали. То ви коли себе цілуєте, у вас залишається блиск, але не помада. Воно таке стійке, що ви його ще фіг змиєте. Також в них є просто, я не знаю, фантастично популярні блиски. Там мільйон мільйонів відтінків є і прозорі, і кольорові, і золотисті, і мультиблискітні. Дуже популярні. У мене був комфортний, нелипкий. Покажемо.
Кіко ці блиски, це перші, мені здається, такі блиски, що не з маркетинговою стратегією там або якимось відомим обличчям стали такі популярні, а й за те, що вони реально класні.
Да, і того, що TikTok. Підпишіться в TikTok. Реально, на цей блиск є мільйон відео, які набирають просто якісь шалені перегляди і лайки, там просто губи дівчата зняли, і це дуже гарно. І помади. В них також є класичні помади. У мене така більш коричневому відтінку на кожен день. В них там є і блискучі, і матові, які хочете. Дуже легко наноситься. Кремова, м'якенька. Колір я би не сказала, що я такий дуже люблю, але більшості з вас сподобається. Бо я знаю, що я люблю рожеві, всі пишуть мені: Саша, покажи коричневий нарешті. Нейтральний беж, відтінок номер 2. Я би купила щось більш рожеве, але багатьом сподобається. Тепер блиск. Це у нас відтінок номер 20, наскільки я розумію. Бачите, такий прям вініловий, гарно блискучий продукт. Не липкий. І просто дуже круто, що там дуже багато відтінків. Ну немає дівчини, яка собі не знайде там блиску, я вам обіцяю. Там є всі. Ну і класичний різдвяний червоний колір. От я коли обрала собі цю помаду, мені продавала її консультантка з червоними блискучими губами. Звісно, я хотіла те, що на ній. Звісно, його не було в наявності. Тому я почекаю і куплю собі.
Що було так прям гарно.
Да, того що в Кіко вийшла помада, яка аналог на Dior з блискітками. Тільки дешевше в 2 рази. Даємо їй засохнути. От Олі не подобається відтінок, а мені подобається, тому що в мене такого немає. Він більш такий холодний, в мене всі темніші. А цей такий рожевий. Оля каже, що він дешевить. Напишіть в коментарі, дешевить чи нормально. Тестуємо.
Засохло намертво, але відчувається, що вона така прям стягуюча матова помада. Бачите, трохи губи липкі. Тепер наносимо блиск. О, тут прям пензлик, а не аплікатор. Якийсь дивний. Я надіюсь, що буде не так стягувати губи. Бачите, навіть пензлик не брудниться. Додала блиск, тепер вона абсолютно не сушить. Дуже комфортна стала. В мене просто губіння в 100 разів більше, ніж в житті зараз. Тестуємо. Бачите? Блиск перебивається, помада залишається. Тобто з нею можна все, що хочете робити. <laughs> Що я не купила, але там є, це пензлики. Я їх не купила, тому що я думаю, що вони дуже сильно оверпрайснуті. Вони всі із ненатурального ворсу. Я би не сказала, що там прям найкраща якась в них набитість, і вони вартують тих грошей. Тому саме за пензлики скажу вам ні. До речі, багато хто думає, що вони бюджетні, але якщо купите там всі, то ви зрозумієте, що це взагалі не бюджетно. Тому якісь інші. Підведемо підсумок по Kiko. Як на мене, це класний бренд за адекватною ціною. У них завжди є якісь лімітні позиції, у них величезна кількість помад, тіней, там ще є лаки для нігтів, але я такими не користуюсь. Якщо ви користуєтесь, то також вибір величезний. Там приємні консультанти. І взагалі, знаєте, там така атмосфера свята. Ти завжди приходиш, там все світиться, тобі приємно. Часто бувають різні знижки, чим я також користуюсь. Наскільки мені відомо, їх сюди завозять в Україну Інтертоп, тому можна купити їх на сайті Інтертопа або в магазинах Kiko. Набір мені цей сподобався. Якщо ви шукали якийсь набір на Новий рік подарувати подружці, дуже класний. А вам я дарую ось такий набір від Kiko. Тут у нас є бестселери. Є туш, блиск, а також тіні для очей. Ну, Total Look. Умови розіграшу. Підписатися на мій YouTube канал, написати в коментарях "Приймаю участь в розіграші" і далі будь-який ваш коментар. Також вкажіть ваше ім'я в інстаграмі, щоб я могла вас знайти. Цей розіграш для України відправляю своїм коштом Новою поштою. Як вам такий формат? Все обличчя одним брендом? Та проголосуйте, який зробить наступний: NYX чи Catrice. Чекаємо в коментарі. Па-па!